Голос Америки.
Ефективний парламент, контроль над виконавчою владою і боротьба з корупцією. Такі амбітні цілі має проект «Рада», який фінансово підтримує Агентство США з міжнародного розвитку. Проект допомагає українській владі впроваджувати систему електронних петицій. З її допомогою усі громадяни зможуть, коли система запрацює, впливати на рішення органів влади і виступати з ініціативами, розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Киянин Василь Білий ходить на пікети до Верховної Ради і Нацбанку як на роботу. Колись взяв валютний кредит, але через падіння курсу гривні не може його повернути. Вважає, що помогти вирішенню його проблеми можуть лише депутати і урядовці.
Ми вимагаємо прийняти закон по валютним позичальникам.
Ледь не щодня під Верховну Раду, Нацбанк і Кабмін приходять сотні людей – шахтарі, профспілки, підприємці, таксисти. У кожного свої проблеми, але рішень вони вимагають від чиновників. Вже зовсім скоро у всіх, хто має до влади якісь вимоги або пропозиції, з'явиться ще одна можливість їх озвучити – електронні петиції.
Перш за все, це потрібно сформулювати проблему і зрозуміти, чи вона цікавить ще когось. Потім написати цю ідею у вигляді електронної петиції і запросити, там, розпіарити цю ідею серед своїх однодумців, серед співгромадян, сусідів і так далі, щоб вони підписались під цією петицією.
Якщо петиція подається в сільраду, на її підтримку достатньо 50 підписів, в столиці – 1000. Щоб документ потрапив на розгляд президента або парламенту – 25 тисяч.
Електронна петиція – це не просто, як було раніше, ти написав папірець, тобі написали відписку або просто викинули цей папірець. Ні, це означає, що якщо ви зібрали певну кількість однодумців в вашому місті, чи в вашому районі, чи в області, орган влади буде зобов'язаний розглянути це питання по суті. Чи йдеться про ремонт дороги, чи про закриття школи, чи про щось завгодно.
Система подання електронних петицій успішно діє в багатьох країнах Європи та Сполучених Штатах. Саме тому, кажуть в Агентстві США з міжнародного розвитку, вирішили підтримати її запровадження і в Україні, адже це дозволить активним громадянам просувати реформи.
Це, в принципі, шлях до реалізації тої глобальної ідеї, яку в свій час заповідав Майдан, про те, щоб змінити не обличчя, а систему.
Закон про онлайн-петиції вже схвалив парламент, отже, незабаром тим, хто звик домагатися змін в країні пікетами, доведеться опановувати інструменти електронної демократії. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.